Флагманська версія Porsche Taycan Turbo в кузові Sport Turismo в дуже ефектному червоному кольорі, в топовій комплектації. Автомобіль куплений в офіційного дилера в Люксембурзі без пробігу по Україні. Відповідно, на цей автомобіль можна докупити повну гарантію в Україні в будь-якого дилера. Є сервісна книжка, є повністю вся сервісна історія по цьому автомобілю. Кінець дві тисячі двадцять другого року, тридцять чотири тисячі кілометрів по комплектації. P D L S плюс матричні фари, триста шістдесят камери, безключовий доступ, два оригінальні ключі. Далі перейдемо до комплектації автомобіля всередині. Автомобіль у нас на топових двадцять перших дисках, чорних, лакованих. Подивіться тільки на розмір цих гальмівних дисків, на розмір супортів. Вражаюча стабільність, вражаюча керованість. Додатковий порт зарядки, електровідкривання лючків, безключовий доступ, два оригінальні ключі. Дуже гарний світлий салон. Він, власне, не бежевий, а такий світло-світло-сірий. Дуже пасує до цього кольору кузова. Ось у нас такий напис Taycan Turbo. Натуральна шкіра у нас сидіння, нижня частина консолі, верхня частина консолі, повністю двері, ручки. Зрозуміло, що пам'ять сидінь, акустика BOSE, спортивне кермо з підігрівом, вибір режиму руху, хронометр, підігрів та вентиляція сидінь, масаж сидінь, бездротовий Apple CarPlay. Тут все в алькантарі, така темно-сіра, дуже приємний колір алькантари, вся стеля в алькантарі, панорама, бездротова зарядка телефону, адаптивний круїз, підігрів також є з заднього ряду, дуже гарний збережений стан, весь абсолютно ідеальний. Чорні рейлінги на даху, це також опція. Обвіс. Ось наш напис Taycan Turbo. Цей колір йому дуже гарно пасує. Також на цей автомобіль додатково підтримується гарантія на батарею вісім років або сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу. Опційно від Porsche підтримується гарантія окрема на високовольтний обігрівач, тобто пічка в народі. На це є окрема гарантія, тобто ні гарантію на батарею, ні гарантію на пічку не треба додатково оплачувати, вона є просто закріплена за даним автомобілем. Нагадую, що у нас є безкоштовна доставка. Завтра цей автомобіль може бути у вашому місті, доставимо вам безкоштовно. Будь-які форми оплати, кредит та лізинг. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, посилання нижче на нього, там всі актуальні автомобілі, в тому числі ті, що в дорозі, за найкращими цінами.